Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – дужки і порядок дій у виразах. Розв'язування задач з двома запитаннями. Завдання 59. Виконай обчислення. 35 плюс 35. Спробуємо додати порозрядно. До 30 додамо 30, до 5 додамо 5 і знайдемо їхню суму. 30 плюс 30 дорівнює 60, 5 плюс 5 дорівнює 10 і 60 плюс 10 дорівнює 70. Наступний вираз 80 мінус 27. Спробуємо від'ємник 27 розкласти на розрядні доданки на 20 плюс 7 і від 80 відняти 20, це дорівнює 60, і від 60 відняти 7, це дорівнює 53. Наступний вираз 55 мінус 15 і плюс 27. Виконуємо дію віднімання. 55 мінус 15. Порозрядно ми віднімаємо від 50 10, це дорівнює 40, і від 5 віднімаємо 5, це дорівнює 0. Отже, різниця 40. Друга дія додавання. До 40 додаємо 27. Другий доданок 27 ми можемо розкласти на зручні доданки на 20 плюс 7. І до 40 додати 20, це дорівнює 60, і до 60 додати 7, це дорівнює 67. Наступний вираз 55 мінус сума чисел 15 і 27 дорівнює. Отже, пригадаємо, що у виразах з дужками ми виконуємо першу дію у дужках. Отже, виконуємо додавання 15 плюс 27. До 10 додамо 20, це дорівнює 30, і до 5 додамо 7, це дорівнює 12. 30 плюс 12 це дорівнює 42. Друга дія – віднімання. Від 55 відняти 42. Порозрядно від 50 віднімемо 40, це дорівнює 10. Від 5 віднімемо 2, це дорівнює 3. І знайдемо суму 10 плюс 3, це дорівнює 13. Наступний вираз 78 мінус 24 плюс 9. Виконуємо дію віднімання. 78 мінус 24. Порозрядно від 70 віднімемо 20, це дорівнює 50, від 8 віднімемо 4, це дорівнює 4, і 50 плюс 4, це дорівнює 54. До 54 додамо 9. Другий доданок 9 ми розкладемо на зручні доданки на 6 Плюс 3. До 54 ми додамо 6, це буде 60, і 60 плюс 3 це дорівнює 63. Наступний вираз 78 відняти суму чисел 24 і 9. Пригадуємо, що у вирази з дужками ми виконуємо першочергову дію у дужках. Виконуємо додавання 24 плюс 9. Другий доданок 9 можемо розкласти на зручні доданки на 6 плюс 3. І 24 плюс 6 це дорівнює 30, і 30 плюс 3 це дорівнює 33. Друга дія віднімання. Від 78 віднімемо 33. Від 70 віднімемо 30, це дорівнює 40, і від 8 віднімемо 3, це дорівнює 5. 40 плюс 5 дорівнює 45. Задача 60. Читаємо умову задачі. У магазині було 40 пакетів вишневого соку, а персикового на 7 пакетів менше. Скільки пакетів вишневого і персикового соку було у магазині? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про те, що в магазині було декілька пакетів вишневого і персикового соку. Нам потрібно дізнатися, скільки і вишневого, і персикового соку було в магазині разом. Це і будуть ключові слова в задачі. Записуємо коротку умову до задачі. Вишневий сік, персиковий сік. Нам відомо, що вишневого соку було 40 пакетів. Персикового соку невідомо, скільки було пакетів, але відомо, що на 7 пакетів менше. І скільки всього пакетів разом вишневого і персикового соку було, ми позначимо фігурною дужкою невідомо скільки пакетів. Отже, першою дією ми можемо дізнатися, скільки пакетів персикового соку було в магазині. Адже нам відомо, що персикового соку було на 7 пакетів менше. Це підказує нам дію віднімання. Отже, перша дія 40 мінус 7. Це дорівнює 33 пакети. Пояснюємо персикового соку. Другою дією ми можемо дізнатися, скільки було персикового і вишневого соку разом, додавши 33 плюс 40, і це дорівнює 73 пакети. Записуємо відповідь. Скільки пакетів вишневого і персикового соку було в магазині? 73 пакети вишневого і персикового соку було в магазині.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!